Славута прощалась із ще одним земляком, який загинув в зоні АТО. Військовослужбовець служби за контрактом сержант Роман Власюк загинув тридцять першого серпня в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Прощались з героєм спочатку біля будинку, в якому він зростав, і де пам'ятають хлопця як доброго, щирого, вихованого юнака. Роман – тринадцятий захисник зі Славутчини, який поліг на сході. тринадцятий і наймолодший. Роману тридцятого вересня мало б виповнитися двадцять два роки, та ворожі кулі жорстоко обірвали молоде життя. Відспівували бійця у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Військові побратими небагатослівні, відкрито говорити на камеру не можуть і не мають права з відомих причин. Лише коротко про те, що чотири кулі влучили в Романа, коли він біг допомогти товаришам під час бойового зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою.
Він завжди показував себе з кращих сторін, не ніс в собі ніякого негатива, був стриманим, виконував всі завдання, які йому доручалися, на відмінно, а то й більше. Ну, його можна поставити у приклад усім військовослужбовцям Збройних сил.
Так само позитивно відгукуються про Романа Власюка його колишні товариші по службі із Світозької військової частини, де він працював спочатку зварювальником, а у дві тисячі чотирнадцятому році підписав контракт.
Нормальний хлопець, до своїх службових віднос... службових обов'язків відносився нормально, виконував все. І як фахівець, як сварщиком він був, він, ну, заміни йому не було. Ну, молодий хлопець. І ми його, ну, соответственно, там є процедура взяття на контракт, тестування, всі тести він пройшов, як положено, нормально. І, ну, ми взяли його на контракт. Він служив у нас в роті охорони, в роті забезпечення, в взводі охорони, охорони і оборони. Теж ніяких проблем з ним ніколи не було. Всегда він виходив на службу так, як треба, завжди виконував свої теж обов'язки, службові обов'язки, так, як треба, завжди був впереді. Ну, чомусь у нас так виходить, що зараз ну, Бог забирає в нас самих кращих.
У зоні АТО Роман Власюк перебував з початку дві тисячі шістнадцятого року. Виконував обов'язок командира відділення, командира машини другого розвідувального відділення взводу спостереження та технічних засобів розвідки. До міського палацу культури, де проходила громадська панахида, прийшли сотні славутчан, аби віддати шану герою, який поліг, захищаючи свою землю.
Християнська віра вчить, що тільки Господь Бог знає долю людини. Але дуже важко змиритися, коли приходиться прощатися з молодою людиною, яка повинна виховувати дітей, доглядати батьків.
Дозвольте мені від імені славутчан виразити співчуття, глибоке співчуття рідним і близьким, і всьому українському народу.
Роман, виконуючи свій військовий обов'язок, віддав найдорожче, що у нього є, це своє життя. Нав'язана нам війна забрала на сьогоднішній день вже тисячі життів українців, які стали на захист нашої вітчизни, які за першим покликом пішли зброєю в руках її захищати, і серед них був Роман.
Вся школа з сумом сприйняла і гіркотою звістку про загибель Романа. Хочеться в цей день рідним та близьким висловити щиру подяку за виховання героя, героя нашої України, який віддав своє молоде життя.
У Романа залишились батьки і брат-одинадцятикласник. Непоправне горе родини розділили знайомі та незнайомі люди, але повернути батькам сина, брату брата не зможе ніхто.
Чомусь уходять краще і молоді. Їм би, як кажуть, жити, пахати цю землю, родити, народжувати, піднімати Україну.
На стелі пам'яті героям-захисникам, які загинули в зоні АТО, відкритій у Славуті нещодавно, на жаль, тепер додасться ще одна фотографія. Молодого, красивого юнака Романа Власюка. Він загинув за свою землю, за кожного з нас. Пам'ятаймо про це.